Чому ваші бажання не збуваються? Ви загадуєте, загадуєте, прописуєте цілі, щось робите, а нічого не виходить, тому що дуже важливо зрозуміти, що наші бажання і наміри будуть збуватися тоді, коли ми будемо вібрувати на частотах, які допомагають їх створювати. Якщо ви віддаєте в світ чистоту, любов, радість, вдячність, так, за те, що все є, то і те вам буде повертатися. І таким чином, по закону Всесвіту, так, от Творець нас створив, і ми, як діти Творця, як душа, можемо теж перетворювати енергію в матерію і створювати, як, наприклад, амулети, так, ми створюємо. Я тільки записала відео про мотанки, до речі. От, і ми можемо перетворювати оце все в матерію також. І матеріалізувати, маніфестувати, це правильно називається, коли ми свою думку перетворюємо теж в матеріальне щось. Так, ми хочемо чогось досягти, про це починаємо думати, фокусуватися, тому що куди думки, туди і наша енергія вся йде, і таким чином ми щось добуваємо. Але важливий момент, і про це, до речі, кажуть багато хто, практиків, моїх колег, що якщо ви на низьких вібраціях, що це значить? Ви, наприклад, постійно агресуєте, злитесь, звинувачуєте когось, щось в ваших проблемах, щось все не так, все погано, от ви така хороша, а всі такі погані, десь є заздрість, всі негативні ці спектр емоцій, да, які вас опускає, і живете в такому незадоволенні світом, невдячності, то у вас просто не буде нічого відбуватися, як би ви не хотіли там щось собі намалювали, карти бажань і тому подібне. Тому що ви не вібруєте на частоті Творця, так? Тільки коли ви підіймаєтесь на частоту Творця практиками, виписуванням установок, роботою психологічною, просто розумінням того, що я дякую за цей світ, навіть який би біль мені не приносив, так, навколо, я все одно розумію, що це мої задачі душі, я їх проходжу, я вдячна за цю прекрасну погоду, за те, що в мене є поряд близькі люди, тому подібне, і починаєте вібрувати вище на вібраціях, тоді ви виходите на вібрації Творця, якщо ще ви практикуєте практики, медитації, це дуже класно. Якщо ви виписуєте установки, в психологічному рівні з собою працюєте, тому що наш ментал – це теж наше здоров'я, так? Всі нерви, всі проблеми, точніше, від нервів, всі проблеми зі здоров'ям, насправді, так, психосоматика. Тому обов'язково звертайте на це увагу. І коли ви, так, я не кажу, що там злість – це погано, так, це треба проживати і вміти вчитися. Вчитися це випльоскувати з себе не на когось, а екологічно, так, щоб це нікому не шкодило. Але не забувайте, якщо ви бажаєте чогось досягти, треба підіймати свої вібрації. І в першу чергу це в нас вдячність до того, що ви маєте. Як тільки ви починаєте віддавати, транслювати Всесвіту любов, щастя, радість і гармонію, незалежно від обставин навколо, це все у вас буде і вам отримуватись. Так? Зворотній зв'язок буде йти той самий, який ви даєте.